Всім привіт! Ви на каналі Жабосюн, і сьогодні ми продовжуємо грати у Freedom Fighters. Ви підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі, а як вам взагалі ця гра. Е, і що, а я, а я, а я, а я знову буду їбатися в доках, короче. Тому що в минулій серії, минулу серію я спочатку робив про доки, а, але я передумав робити її про доки, тому що я здохав чотири рази. Я пішов в іншу локацію зачистив, але вже, ну, типу, якби треба, треба і цю локацію зачистити, тому, тому я прийшов знову сюди. Сподіваємось, на цей раз буде хорошечно. Давай, їбаште, їбаште всіх цих долбойобів. Мені сподобався дробаш, буду з дробашом ходити. Їбаште цього долбойоба! Ой, блядь! Все по говну пошло одразу. Блін, я тільки щас поняв, що в мене та нема локації, я не можу прийти, блін, а, на локацію. Здається, ну, типу, на цю Rebel Base. І поповнити свої запаси. Все, що в мене є, то в мене є. А я, блін, аптечками все розтранжирився. Ну нічого, щас всім хаба, хабела. Здохне, дурак. Так. Ні, ми маємо, ну, типу, має бути швидко. Зараз, зараз все буде чікі-пуки. Я от просто, я, ну, я отвечаю просто. Просто сейчас я буду майстром, майстра Freedom Fighters. Ніхто так не Freedom Fighter, як я. Чил, блін, здохну. Помри! Чук-чук-чук, чук-чук-чук. Кого там вже били? А звідки ви, блін? Алло! Звідки ви всі всирались?
Що ви тут робите вообще? Мені треба аптечка, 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 аптечка. Всі йдіть сюди. Всі йдіть сюди негайно. Ой-ой-ой-ой-ой, та паш... А, це наш. Ладно. А це вже не наш. Я сподіваюсь, на нього попав. Піпець! А ви що, йобнуті? Як ви померли? Всі. Та в мене на вас аптечок нема. Клас, аптечки закінчились. Не чіпайте мене. Я вас не чіпаю, і ви мене не чіпайте. Мені просто треба врятувати своїх людів. Е- Що це за бредятина? Це чел, блін, нахуй ти тут існуєш? Коротше, я поняв, типа це тотальне е, знищення мене. Ну ладно, логічно, це, блін, війна. М. Нема аптечки, нема аптечки. Нічого щас буде, нічого щас буде. А, йобаний. О! Аптечка. Ой, капець, ой, капець, капець. Все, давайте всі до мене. Всі молодці, всі хороші. Так, там нема нічого. Так. Я ставлю всі чотири. Ми, блін, обережно просто. Так. О, аптечки, аптечки, аптечки. Фух. Все. Все, я считаю, що ми скоро переможемо. А. А. Алло, ви всі давайте сюди.
Так, аптечки позбирали.
Okay, he's here.
Так. Я знову роблю небезпечний мув. Чисто по приколу. Ну, чисто, чи захуярять мене знов. На одному і тому самому місці. Типу, я причому не знаю, хто, типу, мене захуярив. А печерік. Он печерік. Так. Так. Все, все. Нема. Все, я повертаю, всі ми повертаємо і йдемо через низ. Все. Так, гелікоптерів. Гелікоптерів нема. А, тут. А, ну да, тут теж гелікоптера нема. Це добре. Все, ми всіх гелікоптерів по гелікоптеру. Чел. Вмирай. Перефразовуючи е, Білі Айліш, it's time to die. Ще, ще чуть-чуть і всім габела. Просто. А де? Боже, як ти там здохнути вмудрився просто? Все, всі йдемо, всі йдемо, всі щас, щас, щас як мощно всіх розвалимо. Всім кабіну розвалимо. Нема нікого. А, ні, є хтось. Вибачте, треба чимось жертвувати кимось. Щас я тебе полічу. Не полічу, ну ладно. Так, ну все, погна. Погна туди. Давайте. Зараз перестрілки, я вже чую, чую, чую. Чую запах перестрілки.
А я поки врятую чотю. Все, я по максимуму затарився. Тепер у мене на останню місію є, є можливість брати людей до хуя. Ну, скільки там? дванадцять людей. Ну, хорошечно, хорошечно, я считаю. Все. Та-да! Та-да! Все. Давайте Rebel Base. Да. Угу. Все. Всім дякую за перегляд. А, за те, що ви дивитесь. Наступна серія, скоріше за все, буде остання. На фінал нашої подорожі. А, війни з русаками. І всім дякую за перегляд. З... Почуємось в наступному відео.